Мої дівчата пасуться. Маліна моя. Любка десь викачалася вже, вчора вичистили. Клітки повикидав Вася ті гнояри. І десь вона в мокре вляглася. Дашка моя. Вже чекаємо окувати ми скоро. Бачите, вже голодні ямки починає видно бути. Ну, у неї 5 червня, а в тої 4 червня термін. О, певно, теж по двоє приведуть. Не знаю. В Любки 4 червня, в Дашки 5, бо я на Маліну показала. Маліна вже привела двох. Отак. Зараз треба перебити, бо вона там витягнулася, переб'є. Махай всім привіт. <laughs> Сиди, Вова, Васюнь, отут, де я стою. Десь влупив. Во-во-во, там, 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 там. О. Вона не буде до Маліни доставати, поняв? Цибулю прополола і все одно вже бур'ян лізе, треба картоплю воно сьогодні прополоти ввечері. Да, і малину попідливаємо, бачиш, пожовкла, дощів нема. Нема дощів, хренове діло без доща, правда? О, дівки пасуться собі, красота. Я ж теж всю зиму протягнула ті кози, господи, промучилася з ними, а на весну пороздавала, коли трава пішла. А вмію. <laughs> Ей, дурна моя голова. Ну нічого, вже як є, так є. Скоро будемо косити траву. Трави у нас там, звісно, хай Бог милує, одна кульбаба. Тут кусок, сусідка дає кусок, і може ще де кусок випрошу в когось. Сіна заготовити багато треба на зиму, щоб дівчата мої не голодували. Вже чим косити є. Трактор приїде викосе, вже договорено. Наше діло буде посушити, поскладати на кучі і перенести в двір. Може, десь Бог перевеземо машиною. Може підцепити прицепа машиною і ти можна перевозити. Та й все, такі то у нас справи. Всі погодовані. Ходила я сьогодні на базар. Мали привезти мені корита ще для свиней, але сьогодні не привезли, сказав через 2 неділі прийти, бо не встигає чоловік зробити їх. О. Щось в мене каштан сьогодні пукає, як має бути. Хочу зловити, як він какає. Какає ковбаскою, десь моя дитина щось обжерлася. Ну, ковбаска із горошка. Але покакав то хорошо, бо Вася його прибив, а він так сере. Ой, пукає. Так, мама дзвонить.
Мама позвонила, перебила. Дивіться, коротше, яка в мене ситуація. Всі козенята після вчорашньої, ой, всі поросята після вчорашньої приглистовки добре, в одного якесь п'ятно, воно, бачите, червоне, там, де я давала укол. Що це може бути, га? У мене є чимось спрей, я зараз забризкаю. Ой, да. Але я не можу поняти, що це.
Бачиш?
Бачу, Васюнь, бачу. Зараз ми забризкаємо лікарством. Хто знає, що це таке може бути? Це може бути реакція на укол, чи десь глибоко попала, чи що. Тим добре, бачиш, тих нема нічого. Це ця, що була мені й засрана вона, по-моєму, да? Ні, та була засрана, да. Та була засрана. Ну, що ж таке? Ну вона їсть, все добре. Може, реакція на укол така пішла. Черешня, в тебе все добре? Да? О, добре. Слава Богу. Зараз я Вася піду візьму лікарство, зловим її цей запшикаємо.
Угу. Десь знову чи що?
Вона ножкою, бачиш, чушка є там.
Ага.
Забризкали ми їй ту рану, і вона почала ратичкою, он, чеше. Може бути таке, що вона і начесала собі її. А Валюха з переляку не знала, куди подітися. Головою в калітку, в стіни, в двері, господи. <laughs> Переляк зловила. Хай Бог милує. Валюха, що? Пересрала? Дівко? Ой, господи. О, на, той вже дупою притулився, <laughs> диви, вже дупа покрашена. <laughs> Бачиш? Десь до шиї притулився. Куці, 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 куці. Куці, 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 куці. Ходіть, малята, ходіть їсти. Ростуть таки тут, потрошки щось набирають. Куці, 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 куці. Зараз цей місяць, друзі, будемо закупляти корма і наступний місяць ще будемо брати 6-7 кабанчиків. І будемо ставити всіх на відгодівлю. Зразу буде у них такий режим відгодівлі. Бо в банана то він годується як свинки, і він, надіюся, буде для Валюхи і для Люськи. Кавалер буде їм. А це всі підуть на відгодівлю. Ну, дівчата, якщо загуляють, моя черешня загуляє, то я куплю для неї сім'я. В нас тут є де купляти, покрию її.
А, бусинка прийшла. Бусинка, тут грязно, доця, чого ти лізеш сюди? Що? Красапета моя? Що ж тебе таке червоне там так начухала, га? Хоч би якої інфекції туди не занесла. Тим хоч би хни, дивися, тим нічого, бачиш? Тій десь так попала. Треба шприца собі купити такого, щоб робити свиням уколи. Що той автомат. Мурчик, що ти знов конаєш? Вчора Вася поприбирав, тут так чисто було. Перестелив, дивіться, що зробили до ранку. Хана. О, Валюха з переляку аж вляглася. Що таке, Валюха? Що, доця, злякалася, да? Що? Ой-ой, що ж вони такі крикливі? Такі маленькі, такі крикливі, да? Моя дівчинка. Ну так. Ой, каже Васька, ой, налякав. Налякав тебе, да. Йо-моє, що ти, каже Васька, лякаєш, да? <laughs> Комедія з нею. Все, друзі, всіх люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. Хай вони їдять. Ну, от чого лізти туди? От чого тобі туди лізти до тої? От цікаво, що ж там в неї на шиї таке, да? Надо буде, може, прийдеться відсадити її від них. Відвести, сюди перевести в цю клітку. Все, до зустрічі в наступних відео.